Так, всім добрий вечір. Е, Попалася мені нагода. Ну, не те, що там попалася нагода. Діло в тому, що е, сьогодні я вам хочу показати сою е, у Запорізькій області, що це дуже рідкость. Е, У нас, та й зараз у нас сорок градусів температури. О, і состояние сої хотів вам показати в отаку жару. Е, Щоб сказати супер вау, то не вау. Е, Чого? То що все я зараз подробно буду розказувати. Значить, з самого начала. Е, Находимося ми зараз на посіві. На посіві. Отут сіяна вона на тридцять п'ятому міжряддю. І сіяна сівалкою У П С вісім. Сівалка У П С вісім видавала е, всього-навсього шість зернин на метр. Більше вона не могла положити. Я лично сам сіяв, крутили ми цю сівалку мільйон разів, посіять ми більше, ніж шість штук на метр, ми не могли. Ну, в общей сложности решили, щоб густіше було, потім е, по міжряддю почали їздити двічі. Оце е, тридцять п'яте міжряддя. Е, Всходи ми получали, е, скажу, поганенькі, того що е, значить, дощ у нас був, е, як зараз пам'ятаю, п'ятнадцятого лютого, е, а соя сіяна двадцятого травня. Ну, ні, квітня. Зараз я вам з місяцями. на- Серж, а не помниш, коли сіяна соя? Е, двадцять... Коли яблуні цвіли? Е, Коротше, е, читайте, коли яблуні цвіли, тоді ми сіяли сою. Значить, що хотів показати? Її гілкування. Гілкування. Зараз я наведу. Дивіться. Гілкування це просто дуже супер. Ну, щоб я сказав, що начеплено на ній бобиків багато, не можу сказати. Є екземпляри. А ну, зараз я. Що? А, отако ось. Хто побачить, той побачить. Є екземпляри, що начеплено. Якось я б сказав би, ага, отако. Избирательного характера. Де більше, де менше. Оце дивіться, оце участок. Це посіяно тридцять п'яте міжряддя. Половину сіяли ми тридцять п'ятим, половину ми сіяли. Ну, дивіться, наголошую, це експериментальна ділянка. Ось уже пішло сімдесяте міжряддя. Оце всходи почали получати. У нас пройшов дощ е, восьмого июня. Оце ми почали получати сходи тут. Оце ось.
Отут рвані сходи почали получать, ух ти, сука, колючка, той, почали получать з самого начала. Ось, о, хотів показати, які кущі, ті, що перші пішли. Ну, я не знаю, як вам показати, щоб ви замітили. А ну, отако. Видно, не видно, мені. Ось о, я в міжряддях проходжу. Я не знаю, показав, не показав. Оце ось о семидесяте міжряддя сої. О, дивіться, вся вона цвіте, ну бобиків, ну я б не сказав, що дуже багато. Ну гілкування, гілкування довольно таке інтересне. Ось о, дивіться, де бобики воно є, де є, де нема. Оце отаке сьогодні хотів показати. Ось о, гляньте, які кущі. Ось о, це просто ось о, два куща. Два куща. І ось о, дивіться. А ну, видно, не видно. Та, по-моєму, видно. Бо я нашевелив тут. Оце така соя, звісно, раундапо устойчива. Два рази тут примінявся гліфосат. Та видно ось, ось там гебела тут. О. Оце отак. Так що це я наголошую, експериментальний кусок. Це чисто самі провіряємо, бо у нас соя не сіється, а самі хочемо убідитися, правильно робимо чи ні. Ось о, зайшов я заново на тридцять п'яте міжряддя. О, і кущики, ну, щоб сказати, що ось о пустота, дивіться, де все зійшло. Ось, затінило міжряддя. Ну, що ще лучше треба? Просто, що в нас условия нестандартні, ну, в плані вологи. А так, довольно інтересно. І питається в задачі, а стоє переводить семена? Ответів ноль. Ну, висновки робить вам. Пишіть, коментуйте, розказуйте. Може, хто поділиться своїм досвідом. Ну, оце така соя. Наголошую, соя Запорізька область. Район я не буду зараз вам називати, він вам не нужен. Оце от, отакий, отака.
А ну зніми, хай підкають, оце болячка чи що вона ото жовта?
Да. А ну дивіться, оце жовтий листок. Це що у нас? Хто що підскаже?
Чи кліщі якісь завелись?
Кліщі.
Завжди на ценьки
На кожному можна считати, та ні, считай, на кожному кущі є якийсь жовтий листок. Чи це нормально, чи це ненормально. А ну, соєводи, давайте назбігайтеся і будемо, будемо щось робити. Розкажіть, ось дивіться, бобик, чи це я вже дуже різко хочу зерна, чи медленно. Як отут вони будуть себе оці міленькі поводити, чи це ще їм рости та рости. А ну напишіть у коментарях, хто що, щось підскаже. Може, поки не пізно, можна щось їй зробити. Примінити якийсь, може, фунгіцид, інсектицид. Там, ну, зараз хімія у нас розвинута здорово. Так що підказуйте. Будемо, будемо, якщо якісь радикальні правильні рішення, будемо фазани кричати. Оце отака соя. Так, все, всім до побачення. І ще хотів спитати, ось е, вроді би нормальний посів. Е, ось дивіться, все ось очки, зелений кущ, рядом все нормально. І ось буквально сухий, ось о сухий. Е, вологи їм не вистачає, що воно засихає. Чи, чи що буває у сої? Чи що може з корнем не так? Може який вредитель, от де е, шкідників е, обробітку не було взагалі. Так що, ну як два куща на гектарі пропаде, думаю, це нічого страшного, не треба інсектициди переводити. А може я е, ошибаюся. Так що теж пишіть, коментуйте. Е, <clears throat> продовжаю, забувся, вже й сказав вам поки. Хотів спитати таке. Значить, ми перший рік, як сою посіяли, ну, звернули увагу, що є цвіт, скажімо так, голубенького кольору, а є попадаються білий. Підскажіть, що це, яка різниця? Ось, дивіться. Білий, білий і голубенький. Що, чи це чисто сортність нарушена? Хотілося б теж ще понять, що воно. Так що пишіть, коментуйте, теж підказуйте. Будемо вдячні.